А буквально декілька днів тому Сергій Карецький, голова, НАК, голова управління наукно-газу України, офіційно сказав про те, що газу ми плануємо закачати 13,2 мільярда кубів, і нам його вистачить на цей опалювальний сезон при теплій зимі. Точна така кількість газу була і в минулому році: 13,2 мільярда, і нам його вистачило аж до 1 лютого. А потім ми в лютому докуповували його там, в, в, вдвічі а то й в 2,5 разів дорожче. Тому зима буде дуже складною. Газа у нас в обмаль. Тому я очікую е обмеження подачі газу при температурі, при низьких температурах, яка буде триматися декілька тижнів, не де дай Бог. ми. Тому що не будемо сидіти в багатоквартирних будинках, яких температура буде незвична нам, 18, 20, 22 градуси, а температура в приміщеннях буде 12-14 градусів, і обмеження подачі газу буде. Ну тобто буде знижено тиск, давайте так скажемо. Тиск в загальній об'єднані газотранспортній системі. І можливо навіть відключення газу буде, тому що в нас і вражена, і об'єднана газотранспортна система, і газові. А газові хранилища також були вражені неодноразово. Тому ситуація з газом дуже складна, і ми повинні бути готові до, до таких складних сценаріїв.